В цивільному житті Андрій Шевченко працював електриком на Криворізькому механічно-ремонтному заводі. Строкову службу не проходив, досвіду участі в АТО та ООС не мав. Але коли прийшла повістка, не вагався із вибором, як бути далі. Відсутність військових знань не завадила йому встати зі зброєю в руках на захист України. Попрощатися з криворіжцем прийшли його рідні та колеги по роботі.
Знакомы недавно, но запам'ятается с самой лучшей стороны. Человек с юмором, был оптимистом. Перед тем, как он пошел в армию служить, то он даже такой был в приподнятом настроении.
Андрія Шевченка мобілізували до армії 1 грудня. Після майже місяця навчання на вишколі далі в армійських лавах відправився на схід нашої країни. Вже 9 січня разом із побратимами з 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади виїхав на передові позиції на нуль, на Луганщину. Там провоював лише 2 тижні.
За рішенням Криворізької міської ради за мужність, відвагу, героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності і незалежності нашої держави, при повномасштабній агресії Російської Федерації нагородити Шевченка Андрія Миколайовича нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Не стало Андрія Шевченка в одному з боїв на нулі 23 січня. Трапилось це біля села Червонопопівка Луганської області в напрямку Кремінної, де наразі точаться запеклі бої з рашистами. Разом з ним загинули ще троє побратимів. На вівтар майбутньої перемоги криворіжець поклав найдорожче – своє життя.
Нехай Господь дар йому тут на землі вічну пам'ять. А вам, дай Боже, сил всім нам і терпіння, Божого благословення во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
В знак шани військовому подвигу десантника Андрія Шевченка пролунали трикратні залпи з автоматів почесної варти. Своє останнє місце спочинку полеглий за Україну знайшов на секторі почесних поховань центрального кладовища. В загиблого захисника залишилась 18-річна донька, сестра та мама, яка подолала тисячі кілометрів із далекої Каліфорнії, щоб попрощатись із сином. Вічна пам'ять героїчному криворіжцю, який загинув зі зброєю в руках в боротьбі з російськими окупантами. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.